Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя і тема даної лекції – травма верхньої кінцівки. Отже, в даній лекції ми познайомимося з видами травм, які можуть бути травми верхньої кінцівки, і з тою допомогою, яку можливо надати ще до приїзду медиків або до транспортування потерпілої людини в медичний заклад. Отже, травма руки може включати різні ушкодження від незначних до забоїв, до серйозних переломів, вивихів або розривів зв'язок і сухожиль. Важливо правильно оцінити травму та надати домедичну допомогу. Які ж види травм руки можуть бути? Це загальні види, тому що, звісно, що може бути багато різновидів травми, можуть бути і опіки, можуть бути і порізи, можуть бути і вогнепальні поранення, ножові поранення, тобто підвидів травм може бути достатньо багато. Ми розглянемо декілька основних, які можуть трапитись як в побуті, в звичайному житті. Наприклад, людина впала, травмувалася, людина впала, отримала забій кінцівки і інші більш складні травми, такі як переломи. Отже, забій. Перше, що ми почнемо розглядати дану тему, це забій верхньої кінцівки. Закрита травма м'яких тканин без порушення цілісності кісток називається забоєм. Проявляється болем, припухлістю, можливими синцями та обмеженням рухів. Тобто людина скаржиться на певну біль в області забою, можливо, зменшується рухова активність як всієї кінцівки, так, наприклад, і активність пальців не можна згинати пальці руки, припухлість може виникати. От забій м'яких тканин викликає лише біль і помірне обмеження руху кінцівок. Натомість забої внутрішніх органів можуть стати навіть причиною смерті. Тому якщо це забій стався внаслідок падіння з висоти, внаслідок удару, зовнішнього удару, внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, то завжди, окрім забою кінцівок, ми повинні підозрювати травми внутрішніх органів. А при забої потрібно забезпечити пошкодженій ділянці тіла спокій. Щоб припинити крововилив у м'які тканини, потрібно накласти тугу пов'язку. Для того, щоб зменшити біль та запальні явища, прикладіть до травмованого місця щось холодне. Дезінфікуйте забій, якщо в ньому є подряпини.
Отже, ми виявили, що дійсно при падінні людина отримала забій, отримала травму, є синець, рухова активність зменшена, людина скаржиться на біль. Що ми можемо зробити? Знерухомити дану частину кінцівки. Якщо є можливість поставити холод, ставимо холод. Холод зменшує трошки набряк, уповільнює ріст набряку, трошки зменшує біль. І, відповідно, що накладаємо певну тугу пов'язку на кінцівку, фіксуємо, скажімо так, місце забою. Зрозуміло, якщо разом з забоєм виникли якісь подряпини зовнішні, ушкодження шкіри, то ми проводимо дезінфекцію антисептиками. Другий вид травми кінцівки – це перелом. Порушення цілісності кістки, що супроводжується сильним болем, набряком, деформацією та обмеженням рухів. Переломи бувають відкритими і закритими. Відкритий перелом, зрозуміло, що це перелом кістки і ушкодження тканин, м'яких тканин, ушкодження шкіри, шкірних покривів і кровотеча, зовнішня кровотеча. Це видима травма, видно, що є відкритий перелом. Закритий перелом буває двох типів. Закритий перелом без зміщення кістки, це тріщина кістки, і закритий перелом зі зміщенням кістки, але ця кістка ще не пробиває м'які тканини, не пробиває шкіру, тобто це все видно під шкірою. Тоді ми бачимо зверху на шкірі візуально такий, як випирає гуля, да, то ми вже маємо зрозуміти, що там є закритий перелом зі зміщенням кістки. Для відкритого перелому характерні біль, наявність рани у місці перелому та кровотеча, неприроднє положення кінцівки, хрускіт у місці перелому та уламки кісток в рані. Закритий перелом має ті самі симптоми, проте відсутня рана. На місці перелому утворюється гематома, кінцівка збільшується в об'ємі. Отже, часто при переломі відбувається деформація кінцівки в місці травми. Наприклад, так як показано на малюнку, є якісь певні зміни. Може бути таке, що є додаткова рухова активність в тому місці, де її не повинно бути. Тобто, крім суглобової активності, в даній частині кінцівки, там на передпліччі чи на плечовій зоні, є додаткова рухова активність. Це також ознака того, що є перелом кінцівки.
Якщо ви побачили у потерпілого ознаки відкритого перелому, надайте домедичну допомогу у такому порядку. Розріжте одяг над раною, накладіть на рану чисту стерильну серветку, пов'язку. Допоможіть травмованій людині прийняти положення, яке завдає найменшого болю. Тобто, якщо людина може сісти, вона буде сидіти і протримувати свою кінцівку. Якщо людині легше лежати чи лежати на боці, то хай лежить на боці. Зафіксуйте пошкоджену кінцівку, накладіть шину чи використовуйте підручні засоби. Знову ж таки, якщо раніше використовували тверді шини, то сьогодні на вулиці у нас немає під рукою цих шин, то можна використовувати фіксуючі певні косиночні пов'язки. Ми можемо прифіксувати кінцівку, травмовану кінцівку до тіла, наприклад, щоб зменшити рухову активність. Ми можемо прифіксувати, наприклад, підвішати цю кінцівку на косиночну пов'язку, ось щоб зменшити знову ж таки рухову активність і зменшити біль. От, і таким чином дочекатись приїзду медиків. Якщо в нас немає можливості провести фіксацію, і ми знаходимося в населеному пункті, то краще не травмувати додатково кінцівку, а дочекатись приїзду медиків, спостерігати за людиною, бути поруч з людиною, заспокоювати людину, от, і таким чином активно очікувати приїзду медиків. Вкрийте людину термопокривалом, покривалом. Тобто ви повинні розуміти, якщо в людини є травма, якщо в людини є кровотеча, то людина втрачає тепло, особливо якщо ця людина знаходиться на землі. Тому укриваємо додатково людину. При закритому переломі повторіть те саме, починаючи з пункту 3. Допоможіть травмованій людині прийняти положення, яке завдає найменше болю. Зафіксуйте пошкоджену кінцівку, вкрийте людину термопокривалом. Якщо стан постраждалого до приїзду швидкої почав погіршувати, зателефонуйте диспетчеру повторно. Вивих. Зміщення суглобових поверхонь, кісток, що призводить до деформації суглоба та сильного болю. Найчастіше вивихи бувають у плечовому суглобі, у суглобах нижньої щелепи та пальців рук. Тобто вивих може бути в різній ситуації. Наприклад, людина неправильно повернула рукою, різко повернула рукою, підняла щось важке, і вивих може статися або в плечовому суглобі, або в локтьовому суглобі, або це буде зап'ястя, або вивих пальців.
От ознаки вивиху: біль у кінцівці, деформація ділянки суглоба, відсутність активних і неможливість пасивних рухів у суглобі. Кінцівка зафіксована у неприродньому положенні, зміна довжини кінцівки. Тобто, якщо є вивих, там, наприклад, плечового суглобу, то дана кінцівка буде провисати. Так? Не буде нормальної фіксації, не буде симетрії в двох плечових суглобах. Кінцівка буде провисати, наприклад, рука буде видовжена. Якщо, наприклад, локтьовий вивих, так само кінцівка може бути зміщена неприродньо в сторону, наприклад, чи палець так само буде зміщений в сторону. Ми візуально можемо побачити, що стався дійсно вивих. Ну і рухова активність буде значно зменшена, ось біль буде відповідно наростати. То медична допомога при вивиху повинна зменшити біль, тому прикладіть щось холодне до пошкодженого суглобу. Зафіксуйте пошкоджену кінцівку у тому положенні, яке вона набула після травмування. Постраждалу верхню кінцівку потрібно зафіксувати на косинці. Тобто, якщо є можливість, наприклад, руку акуратно зігнути і прифіксувати до тіла, щоб людина менше могла рухати даною кінцівкою, то можна її прифіксувати до тіла. Ні в якому разі не вправляйте вивих самостійно, це може зробити лише людина з медичною освітою. Що ми повинні розуміти? Якщо стався вивих, наприклад, плечової кістки, вона змістилася з плечового суглобу, і відповідно, якщо ми просто будемо силою вставляти цю кістку назад, то ми можемо також травмувати і нервові закінчення, нерви, так? І відповідно це призведе до, можливо, часткового оніміння кінцівки. Людина не зможе володіти вже своєю кінцівкою через те, що ми додатково травмували нерви, нервові закінчення. Або, наприклад, ми таким чином ушкодили судини, капіляри там, і спричинили ще додатково кровотечу, внутрішню кровотечу. Тому перед тим, як вправляти якісь такі вивихи, потрібно зробити рентген, потрібно оцінити стан. Відповідно, цим має займатися вже медик, травматолог, який вміє це робити професійно. Розтягнення зв'язок сухожиль. Пошкодження тканин, що з'єднують кістки або забезпечують рух, що може супроводжуватись болем, набряком та обмеженням рухів. Яка домедична допомога при розтягненні? Прикладаємо льод. Якщо є можливість прикласти холод на місце травми, прикладаємо холод, холод трошки зменшить біль і призупинить набряк.
Компрес. Використовуйте тугу пов'язку на ушкоджений суглоб. Проте пам'ятайте, що вона не повинна порушити, звичайно, кровообігу і чутливості шкіри ушкодженої кінцівки. Тобто пов'язка має бути дійсно тугою, щоб зафіксувати дану травму. Проте пов'язка не повинна повністю перетиснути кровотік в даній кінцівці. Якщо ми побачимо, що кінцівка почала дуже активно синіти на наших очах, це означає, що ми передавили, нам треба розфіксувати кінцівку і перефіксувати по новій, але більш, більш легко. Домедична допомога при травмі руки. Загальні такі рекомендації. Забезпечте спокій, уникайте рухів ушкодженою кінцівкою. Прикладіть холод. Лід, обгорнутий тканиною, допоможе зменшити набряк та біль. Знерухомте руку. Зафіксуйте руку за допомогою шини або підручних засобів, якщо це необхідно. Зверніться до лікаря. При підозрі на перелом, вивих або серйозний розрив зв'язок, зверніться за медичною допомогою. Ось тут ви бачите на картинках, як можна прифіксувати, наприклад, якщо це передпліччя, стався там забій, травма передпліччя, то можна підвішати цю руку через шию до тіла, таким чином трошки знерухомити кінцівку. Якщо це травма пальця, перелом пальця, вивих, можна профіксувати два пальці разом, тобто травмований палець фіксується до здорового пальця. От. І так само можна профіксувати, використовуючи косинку. Косинки є медичні, професійні, як от ви бачите на картинці, що можна прифіксувати кінцівку. Як правило, це вже після медичної допомоги використовується така косинка, а на вулиці можна профіксувати звичайною там косинкою, там бандажем, чим завгодно, чи медичним бинтом просто підвішати кінцівку на шию до корпусу. Коли звертатись до лікаря? Ще раз, сильний біль, що не проходить або посилюється при рухах, набряк, почервоніння, підвищена температура в місці травми, деформація руки або неможливість рухати рукою, відчуття оніміння або поколювання в руці. Тобто, якщо є більші ознаки, скажімо так, додаткової травми, окрім синця, поколювання, підвищена температура, відчуття оніміння, неможливість рухати, тобто є вже явні ознаки чогось більш глобального, окрім звичайного забою і звичайного синця, то явно потрібно звернутися в лікарню, принаймні, або щоб лікар спростував якісь такі важкі травми, або вже була надана професійна медична допомога.
Пошкодження нервів від перелому або вивиху. Що потрібно враховувати? Пошкодження кісткової тканини вторинно можуть призвести до пошкодження нервів. Тобто, якщо ми знаємо, що була травма, був перелом кістки, особливо перелом кістки зі зміщенням, то вкрай важливо не рухати таку кінцівку взагалі, тому що дійсно уламки кістки можуть додатково травмувати і сухожилля, і нерви, і судини, спровокувати і кровотечу, спровокувати додатково оніміння, як тимчасове, так і постійне оніміння кінцівки. Тому ще раз наголошую, якщо є видимі ознаки перелому або принаймні є відчуття перелому, вкрай важливо не рухати даною кінцівкою. Це те саме стосується і вивиху. Синдром міжфасціального простору, компартмент-синдром, так званий синдром здавлення. Цей синдром виникає, коли внаслідок травми розвивається набряк м'яких тканин, який призводить до підвищеного тиску в фасціальних відділах і таким чином порушується кровопостачання кінцівки. Які симптоми? Біль сильніший, ніж можна було очікувати на підставі фізикального огляду, посилюється після накладання циркулярної пов'язки в області травми. Парестезія, порушення функцій нервів, що проходять через уражену ділянку, порушення чутливості моторної функції, натягнута шкіра і набряк в області травми. Це вже після того, як ми надали оцю домедичну допомогу, можуть виникати такі симптоми. Який процес лікування? Необхідно видалити всі компресійні пов'язки або припинити іммобілізацію. Тобто, якщо ми проводимо іммобілізацію і ми побачили, що кінцівка активно почала синіти, людина скаржиться на те, що кінцівка стала більш онімілою, біль усилилась, то це означає, що, скоріш за все, ми передавили нашою фіксуючою пов'язкою, передавили кінцівку, потрібно максимально швидко розфіксувати і перефіксувати по новій, але більш легко, більш акуратно. Таким чином, в даній відеолекції ви ще раз могли собі повторити, які види травм можуть бути. Що важливо, я хотів передати в цій лекції, що дана лекція не є посібником для лікування. Дана лекція вам нагадує, що будь-яка травма кінцівки може призвести до погіршення стану через непрофесійні дії людей, які знаходяться поруч. Тому варто пам'ятати, Зменшуємо рухову активність, відповідно, просимо людину не рухати кінцівку і самі не надто рухаємо цю кінцівку, яка травмована. Друге, фіксуємо акуратно, без додаткової зайвої сили. Третє, якщо можна уникнути фіксації, дочекатись приїзду швидкої, тоді просто знаходимось поруч з людиною і чекаємо приїзду медиків. Якщо потрібно транспортувати людину, то, звісно, будемо додатково фіксувати, знерухомлювати кінцівку. І, само собою, якщо є кровотеча додатково, то ми працюємо з кровотечею, обробляємо рану антисептиками чи зупиняємо кровотечу, вже створюємо певну там або тиснучу пов'язку, якщо це венозна кровотеча, або накладаємо жгут турнікет, якщо це артеріальна кровотеча. Ці всі дії ми з вами вже розглядали в інших тематичних лекціях. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом!